І все-таки, на мою думку, в Росії буде зміна влади. Звісно, що мала відбутися інавгурація от по страшному суду. От оцей жезл мали вручити правителю. Але п'ятірка кубків про що говорить? Ну, інавгурація, інавгурація. Більшість світу не визнає легітимність. От, на крові, подивіться. Тобто, що можна сказати? Зірка в печалі. Зірка має відійти по 8 кубків. Кажуть, що хочеш, не хочеш, має бути зміна влади. Тут я бачу клан. Десятка пентаклів – це завжди клан. Карта Луни, під покровом Луни. Подивіться на цього імператора, він втомлений. По десятці жезлів йому важко нести цю місію. Тому тут випадає королева жезлів. Давно в мене випадає така жінка. І подивіться, бачите, оце карта Маг. Я би сказала, що 100% передадуть владу жінці. Є одне але. Подивіться, біля неї сімка кубків. Що це може бути? Може бути, що тіньово будуть правити доньки Путіна, наприклад. Тому що оця жінка мені випадає дуже часто, оця королева жезлів, проект ось цей, подивіться, з чорною кицькою в руках. Далі подивіться, якщо от ми дивимося, гляньте, яка карта випадає. Я тут королева, мені прислужуються, це мої володіння. Знову ж таки, є якась в мене все-таки підозра. Клан. Це клан, розумієте? От він імператор, от цей клан. І я не побачила жодного нового обличчя. От є така історія. Хотіли би взагалі посадити на трон жінку, але це як про таємність все-таки. Сімка кубків тут дуже зображена, знаєте, для відводу очей. Кожен кубок собою представляє там славу, багатство, владу, мудрість, хитрість, підлість, вбивство. Тільки душа накрита, бачите, накритий оцей кубок. Головне сховане. Тобто прихована влада буде. Можуть передати все-таки якомусь ніби чоловікові. Бо я бачу, переходить оцей кубок. Хотіли би, чесно, передати жінці. От цей туз кубків. От це. Щось їм заважає, четвірка кубків. Щось їх блокує.
Можливо, тому що несерйозно сприйме народ жінку при владі, тому що все-таки потрібна чоловіча рука. Одним словом, зараз активно обдумують, кому буде передана влада. Карта маг, карта маніпуляції. Це буде чергова багатоходівка, скажімо так. Тобто, є в мене все одно враження, що будуть керувати якісь жінки. Жінка. Жінка. Але для відводу очей кубок буде переданий, влада, от як інаугурація, ну вона вже передана, типу ж у Путіна було, так? А інавгурація, вона була. Вона була. Але дивіться, які навколо нього карти, навколо Путіна. От він сидить, типу, володар світу, тримає світ в руках. Карта місяць, карта перевертня. Він, знаєте, як і тут, і не тут. Він напівлюдина, напіввовк. Десятка жезлів, дуже важко. Хочу піти, мушу піти. Вісім кубків, карта уходу, зміна. Бо нове майбутнє наступає. Наступає нове майбутнє. Ну, наразі виглядає так, що буде керувати якась жінка. Оця жінка з чорною кицькою, подивіться на троні, як вона сидить впевнено. Подивіться на її обличчя. Безпристрасне, рішуче, десь навіть жорстке. Я люблю королеву жезлів, як правило, на інших колодах вона виглядає зовсім іншою. Саме ця колода в мене використовується в ворожіннях на Росію. Тому я десь схиляюся до того, що це буде клан родичів. Оцих родичів, які зараз всі є при владі, от підростаються будуть діти, внуки. Я не побачила тут зміни влади. От розумієте, повної зміни влади. Тому і Навального прибрали. Це був потенційний лідер для них. Отака от історія. Ну що, слідкуємо за новинами і будемо дивитися, як це все програється. Дякую за увагу. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте. А що ви думаєте про це? Хто буде правити Росією?